Вітаю вас, шановні підписники, гості мого каналу. Перш ніж почну знімати це відео, хочу вам подякувати. Дякую вам за ваші вподобайки, які ви ставите під відео. Дякую вам за ваші підписки. Мені дуже приємно, коли ви ставите вподобайки, коли ви підписуєтесь. Це мені показує, що вам цікаво те, що я роблю. І це мене заохочує знімати і вести цей канал, знімати нові відео. Тому ставте лайки, підписуйтеся. Ну і тепер давайте перейдемо вже до цього відео. Отже, що відбувається в Путіна, так би мовити, назвемо його так. Що з ним відбувається? Його, ну, подивимося, що нам карти розкажуть. Що нам скажуть карти? Стан його, взагалі стан, що з ним робиться, що він відчуває. Отже, що відбувається в Путіна, що з ним, який його стан і який там, що з ним, чи він взагалі там живий ще, зараз подивимося. В справжнього Путіна, звичайно, не в тих його там двійниках. Ну, отже, що тут уже видно? Видно, що він не в адекваті. Він, ось ці карти дві, сімка чаш і зірка, вони говорять про те, що він, сімка чаш, він в ілюзіях, він перебуває в ілюзіях, він реально не усвідомлює, що відбувається. Реально, він не, ну, він взагалі вже, ну, втрачає контроль, він втрачає зв'язки з реальністю, він не бачить, він перебуває в ілюзіях, він реально на щось іще сподівається, він реально вважає, що у нього ще щось може вийти там. Тобто він, ну, взагалі не відстрелює вже, вже є небезпека для нього, він її не бачить, тобто біля нього реально є небезпека вже. І зараз подивимося, що там, від кого вона. І він цю небезпеку, він її не бачить. Він не усвідомлює, що вона є, а вона є. Подивимось, від кого йде ця небезпека.
Ну, щось він тут, він вважає, що він захищений, вважає себе захищеним, що ніхто йому нічого не зробить. Від кого все ж таки ця небезпека йде? Тут не кажуть карти прямо, але він знаходиться в такому, ну, він в безвихідному становищі знаходиться. Він реально, він вже нічого навіть зробити він не може. І знову ж таки, бачите, дві карти, зав'язані очі. Тобто він є, ну, небезпека, ну, все ж таки, я думаю, вона, ну, якісь люди, які мають зброю. От від таких людей вона іде чітко, поки що тут важко сказати, я карти не показали чітко, від кого ця небезпека, але вона вже існує і вона досить реальна. А стосовно подій, тут є, він або поїде кудись, або, типу, зараз побачимо ще додатково, що з ним буде. Кудись він виїде, або десь спробує десь кудись сховатися, втекти кудись. Якусь поїздку він відправиться, кудись він хоче поїхати, планує поїхати, йому, в принципі, це вдасться. Кудись там він збирається поїхати, і йому в нього це вийде, в цілому вийде. Якась подорож його найближчим часом, якась подорож буде, кудись він поїде. І, в принципі, вийде в нього поїхати. Ну і стосовно здоров'я, тут більш монети показали, пентаклі.
Ну, теж є там проблеми у нього. Ну, поки що його, видно, теж добре лікують. Але, ну, це йому не допоможе. Будуть там <clears throat> із здоров'ям там проблеми є. І, скоріш за все, вони посиляться найближчим часом. Різко. Ну, от така от ситуація, ось що відбувається зараз у Путіна. Сподобалось відео-ставте лайк, підписуйтесь на мій канал.